Ось і вийшов Аквамен два, або ж Аквамен і Загублене Королівство. Але, як я люблю його називати, Аквамен і Загублений гайп. Фільм вийшов досить неоднозначним, тож я пропоную розібратися детальніше. Мене звати Саша, ви на каналі Душнило, поїхали. Отже, перш за все хочу прояснити, як я ставлюся до першого фільму, щоб ми могли плюс-мінус зрівнювати враження. Отже, перший фільм «Аквамен» я справді люблю. Так, фільм далеко не ідеальний, там є іноді такі собі жарти, іноді така собі графіка. Сюжет не прям щось дуже класне, проте він запам'ятався дуже гарною естетичною картинкою і одним з найкращих екшенів супергероїці. До того ж, персонажі були досить приємні, конфлікт був зрозумілий, і його мінуси банально не напружували ніяк. Це був хороший розважальний фільм про Аквамена. А Аквамена як персонажа я люблю. І Джейсон Момоа додавав йому певної такої своєї харизми, яка була доречною і приємною. Отже, перший фільм зібрав більше мільярда доларів, що навіть для мене досить незрозуміло, бо як-не-як Аквамен не найпопулярніший персонаж, а фільм не настільки шедевр. Проте його сиквел був приречений на успіх, принаймні фінансовий. Якби його не випустили рівно через п'ять років після виходу оригіналу. Та й крім цього, рекламної кампанії фільму ніби майже не було, приплюсувалися скандали з Ембер Херд, ще й DC зараз не в найкращому стані для пересічного глядача. Останні три фільми дуже сильно провалились. А щодо якості фільму, то точно гірше за перший фільм. І я б сказав, що задоволення я від нього отримав небагато. Хоч сам фільм і не є прямо поганим. А найбільший мінус для мене більшість навіть не помітять. І про нього я розповім згодом. Отже, перше, що впадає в вічі, це певна мультяшність фільму. Мультяшність вона в всьому, в візуальних елементах, ефектах, дизайнах і навіть частково в сюжеті і діалогах. Дуже показовим тут є те, що вони навіть зробили ефект цього, скажімо, спілкування з рибами навіть поза водою цими хвилями в повітрі, як в коміксах. І цей хід для мене є не до кінця зрозумілим. Як-не-як до цього такого ефекту, якщо я не помиляюсь, не було, і він досить вибиває. Графіка місцями нормальна, а місцями прямо поганенька. Теж можна сказати і про гумор, іноді він прямо поганий. І ще, що я помітив, це те, що фільму явно не вистачає креативу. І показником цього є Мера. Просто якщо в першому фільмі це було показано прикольно, приміром навіть поза водою вона робила собі мечі з води, використовувала вино в якості зброї, то тут так, в воді ще нормально, там рухає якісь об'єкти, ще там що, воронки робить, але на суші, буквально, без ніяких там перебільшень чи жартів, вона просто пуляється напором води, і все. Просто так веде за собою воду і як з крана пшикає. І це не одного разу так, це десь три бойові сцени.
І якщо вас чомусь це цікавить, Мери в фільмі далеко не так багато, як в першій частині, проте і не так мало, як там було за деякими чутками. Вона тут все ж повноцінний персонаж, хоч її виводять на якийсь час. І я розумію, що хтось тільки через це вже готовий там бойкотувати фільм, проте я не знаю, мені доля коміксних персонажів більш цікава, ніж що там відбувається між голлівудськими зірками. А щодо відсутності креативу, то це також видно в екшені. Якщо мені треба буде згадати класні екшн-сцени першого фільму, я одразу згадаю початкову битву Атлани, мами Аквамена, згадаю першу битву в підводному човні, згадаю шикарну погоню одним кадром, згадаю дуже гарну фінальну битву під дощем. І до того ще й можу згадати напівгорорний момент біля западини. А в цьому фільмі, ну, є непогана погоня на початку, яка зіпсована дуже поганим графоном, але, до речі, дуже поганий графон є практично тільки в цій сцені. І ще є хороша битва в лігві в другій половині фільма, і фінальна битва класна в другій половині фільма. І то ці екшн-сцени не настільки класні, щоб повністю окупити фільм. І по тому, що десь з восьми екшн-сцен я можу назвати тільки три, і у всіх них з'являється чорна манта, можна зрозуміти, що сам чорна манта є ледь не найбільшим плюсом фільму. І при кожній його появі, особливо в костюмі, фільм прям розквітає. Тож так ми переходимо до плюсів стрічки. По-перше, дизайни. Так, дуже часто вони прям занадто мультяшні, фільм вже навіть не намагається вдавати, що це щось реалістичне. Тут все від робоакул до прям відверто риб людей, але дизайн манти просто ідеальний. Серйозно, таких канонічних, але при тому ж дуже органічних в рамках картини дизайнів дуже мало. Також в Аквамені два є кілька цікавих ідей. Як от підняття теми, що Атлантида ж по факту була за Орма. І проблеми першого фільму виникли не настільки через те, що Орм мудак, хоча й не без цього, але й банально через те, що він виріс в такому суспільстві. Було досить неочікуваним для мене. До того ж, фільм часто справді естетично гарний. Підібрані кольори, освітлення, ну прям смаколик. Зі смаком також поставлені багато екшн-сцен, навіть які не запам'ятовуються і не є прямо ж такими класними, але сам стиль постановки хороший. Ще з таких більш специфічних мінусів тут досить дивно використовується ліцензійна музика. Тобто зачасту там є початок цієї музики на початку сцени, потім вся сцена без музики, і коли сцена закінчується, нам знову включають цю пісню. І це якось ні риба, ні м'ясо, ну серйозно. Ну а сам сюжет, драматургія, персонажі непоганий, справді непоганий. Вони відчуваються такими ж, як в першому фільмі, плюс-мінус, і їх слова і дії з першого фільму часто згадуються в цьому фільмі. Точніше, як згадуються. Джеймс Ван ніби вирішив, що ми за останні п'ять років перший фільм взагалі забули, і почав буквально кидати сцени з першого фільму флешбеками ледь не кожні півгодини. Але то таке. А щодо того, чому цей фільм приніс мені досить мало задоволення, спочатку треба розібратися з самим жанром кінокоміксів. От є жанр кінокоміксів, і це не просто кіно чи бойовик. Щоб бути хорошим кінокоміксом, є певні вимоги.
Як на мене, це перше – розуміння сил персонажа, його межі і на що він здатен. Також в кінокоміксі мені важлива естетика персонажа. Це не тільки візуал, але й його характер, тон його історії, наскільки його дії збігаються з тим, що цей персонаж собою несе. І загалом, щоб цей персонаж був показаний правильно, щоб аж фігурку собі на поличку захотілось. І такі вимоги – це не просто якийсь вибрик, це абсолютно нормально. Від комедії я хочу, щоб мене розсмішили, від бойовика я хочу хорошого екшена, а від кінокомікса от щось такого. І це не значить, що якщо цього немає, то фільм поганий. Навпаки, можна бути хорошим фільмом, але поганим кінокоміксом. Як от Джокер Тодда Філіпса. І в мене до нього претензій абсолютно немає. Так само можна бути поганим фільмом, але хорошим кінокоміксом. І найближчим прикладом цього є, певно, що Чорний Адам. Бо як фільм це, в принципі, сорок разів пережована фігня. З жахливим антагоністом і мега пафосним тупим фіналом. Але те, які всіх костюми, які в них класно показані здібності. Всі від Атом Крашера і Доктора Фейта до самого Чорного Адама виглядали шикарно і прямо ну дуже апетитно. Але в ідеалі, звісно, коли між цим знаходиться певний баланс. Як от якісь вартові галактики, другий Капітан Америка, ще там щось. Прикладів насправді безліч. І перший Аквамен, в принципі, цей баланс знаходив. В нього був вайб саме історій про Аквамена. І до цього приплюсовувались ідеальні дизайни костюма самого Артура Карі, Орма, та й в Чорної Манти хоч був не настільки суперканонічний дизайн, як зараз, але він був класний. Також всі персонажі були органічними, їх здібності були показані класно. А в другому фільмі вайбу Аквамена немає. Тут атмосфера це щось більш схоже на Зоряні війни, чи не знаю, якогось Валеріан і Тисяча планет. Ну або ж фільмів про Тора, причому від Вайтіті. І це дивно, бо тут космосу немає в сюжеті. Щодо костюмів аналогічно, в Манти дизайн класний, в деяких персонажів, яких на екрані мало також, а от Аквамен добру половину фільму ходить або в своєму стелсовому костюмі, або просто в якійсь сорочці. Орм в якомусь звичайному комбінезоні і так далі. Щодо самої історії, то це також є якась стародавня реліквія, яка дає сили і яка може воскресити стародавнє зло. Це Володар Перснів. Щодо Аквамена як персонажа, то в ньому відчувається значно більше Джейсона Момоа, ніж самого Артура. І я так підозрюю, що йому дали багато імпровізувати на зйомках. А його стосунки з Ормом — це знову-таки скоріше стосунки Тора і Локі. Хоча, ладно, Орм все ж вийшов більш-менш своєрідним персонажем. І блін, в цьому фільмі кілька разів неіронічно використовується фраза, що Аквамен говорить з рибами. З вуст самого Аквамена. Типу, в цьому й суть, що це неправда. Цей жарт був в Снайдера в Лігі Справедливості, але він подавався від Бетмена, що якби логічно, бо це хіба що жарт.
Кажуть, ти з рибами говориш?
Сам Аквамен просто контролює риб, йому навіть нормально їсти рибу в ресторані, це не якісь його дружбани. І таких деталей в фільмі дуже і дуже багато. І як ви могли помітити, я можу пробачити фільму багато, поки він хороший кінокомікс. Як це було з тим же Синім жуком, де до персонажа поставились з максимальною повагою. Ну а тут, якщо переходити до підсумків, я навіть не знаю, кому його рекомендувати. Фанатам Аквамена, ну, навряд, тут від Аквамена дуже мало. Ті, хто просто хочуть подивитися якийсь епічний фільм в кіно, впевнений, є багато варіантів покраще. Кому байдуже на Аквамена, але хочеться супергероїку прямо тут і зараз і в кіно, ну, хіба що Аквамен два явно краще за Марвелів. І загалом фільм не такий і поганий. Також тим, кому сподобався саме перший фільм Аквамена, цей в принципі може зайти. Проте для мене це, чесно кажучи, велике розчарування, хоча і не так багато чого чекав. Адже як кінокомікс, історію про Аквамена він мені не дав, а як фільм, навіть порівнюючи з першою частиною, екшен гірше, музика гірше, графіка гірше, картинка, ну, плюс-мінус на рівні, і акторська гра, припустимо, на рівні. Я, звісно ж, не жалкую, що його подивився, але чи дивитись його вам, вирішуйте самі.